Міняємо масло в варіаторі. Ну, це не основна наша задача сьогодні. Основна це P сімнадцять F нуль один цієї машини. Фільтра вже поміняли. Виставляємо рівень. Знизу потекло. Закриваємо і будемо помилку прибирати. Ну, основне цікаво, через скільки ця помилка з'явиться або не з'явиться взагалі. Тому що на Мурано клубі там один розумний чоловік розказував, що в нього через триста-п'ятсот кілометрів вона з'явилася, і вона майже у всіх з'являється. Ну, у мене статистика інша. Поки що із тих, кому я цю ошибку прибирав, а це десь близько десяти машин, по другому разу ні в кого не з'явилась. Тобто, можливо, це в мене була підборка таких автомобілів. От, або, може, в когось вона з'явилася, не маю зворотнього зв'язку, просто людина не перечитувала комп'ютером, не знає, або з'явилась, то й з'явилась. От. Тому під цим відео буду вітати, якщо буде хтось писати інформацію, через скільки в нього з'явилася. І, можливо, оця людина з цієї машини там відпишеться через деякий час. Польот нормальний, чи, чи помилка знов з'явилась. І, до речі, зараз займусь видаленням помилки P сімнадцять F нуль один. Але що я хочу сказати по ремонту цих варіаторів на американських машинах, ті, котрі масово в Україну саме везуться. Не ті, які були офіційно завезені там десять-п'ятнадцять років назад і продані. Я маю на увазі там джі еф нуль десять варіатори, джі еф нуль одинадцять, от, джі еф нуль п'ятнадцять навіть на джуках. Там, а саме от зараз хочу сказати про американські верси, там, альтіми, сентри, роги. Тобто там, де джі еф нуль шістнадцять, джі еф нуль п'ятнадцять більш сучасний, там він вже відрізняється там по датчиках тиску, ще по... Тобто не можна той перший джі еф нуль п'ятнадцять, який стоїть на перших джуках і кашкаях один і шість, рівняти з тими, що зараз з Америки приїжджають е, на сентрах.
Там вже вони або на кіксах. Тобто коробка так, джі еф нуль п'ятнадцять, але просто так, я думаю, що ти її не переставиш. Там буде по тиску один або два датчика, там один. Потім е, кронштейни можуть відрізнятися. Тому я думаю, що просто перестановки не вийде. Так от, е, про коробки, які стоять на рогах, альтімах, американських автомобілях, к'ю ікс шістдесят, Infiniti, Pathfinder. Чи потрібно їх ремонтувати, чи потрібно міняти? Що вигідніше, що краще? Ну, у мене досвіду роботи з Nissan і з варіаторами більше двадцяти років. От тільки появилися у нас офіціальні дилери Київавто, не Київавто, а Голосєївський в Україні почав Нісани продавати. Так от з того часу і рахуйте. Там, в принципі, я працював, коли тридцять друга Максима появила, не появилась тридцять друга, тридцять третя появилась, Альмера ен шістнадцять появилась. Це дві тисячі четвертий рік я вже плотно займався Нісанами. І весь час, кожен день я тільки Нісанами і займаюсь. Ну, от, тому досвід в мене є. Так от я хочу сказати, що немає сенсу ремонтувати ці американські варіатори. Його ціна зараз набагато менше, ніж ціна ремонту. Тобто, щоб був нормальний ремонт, там потрібно поміняти, якщо була стружка, мається на увазі. Якщо стружки не було, то є сенс ремонтувати. Там є різні випадки, обрив шестерні редуктора, е, планетарного редуктора, потім там гребенка, з якою читає датчик, це про я, про джі еф нуль п'ятнадцять Жуковський. Там стружки багато не виникає, або подшипник первічного вала. Ці ремонти, в них є сенс. Якщо застругало коробку, купа стружки в ній, то сенсу нема ремонтувати в принципі ніякої, я так вважаю. І краще знайти беушну. Просто на деякі машини дуже важко, такі, допустим, як Мурано, п'ятдесятий Мурано в п'ятдесятому кузові, знайти вже живу коробку. От. А, а до прикладу, роги, Альтіми, цих коробок повно. За півтори тисячі доларів можна купити і з блоком керування. В принципі, що якщо ви будете в мене робити, то і не потрібно особливо купляти з блоком керування, тому що прошивку я заливаю з ку ар коду. Треба потрібно, щоб ку ар код був цілий на коробці. От. І таку коробку без, без блоку керування можна ще дешевше купити, ніж півтори. От. А що ви хочете ремонтувати? До мене ось приїхала Альтіма недавно, двісті шістдесят тисяч. Людина каже, я зробив ремонт капітальної коробки, дві з половиною тисячі баксів віддав.
І що він приїхав, вібрація в нього. Тобто йому, каже, не робили гідротрансформатор, вібрація схожа на гідротрансформатор. Або йому адаптацію бублика не зробили, або йому, ну не або, а йому його не робили. двісті шістдесят тисяч коробка проїхала, і з нього взяли дві з половиною тисячі, при тому не робили навіть гідротрансформатор. Це ж нонсенс. Ще одна клієнтка телефонує, каже, Сентра Верса, в неї не пам'ятаю, з Америки машина загнала в ремонт, насчитали їй сто тисяч ремонт. Ну, блін, така коробка за півтори можна взяти, за п'ятсот доларів поставити. Чому півтори ремонт? Який ремонт? І таких прикладів безліч. Тобто на даний момент з ценами на коробки, з тими, що машини навезли з Америки, ремонт не має сенсу. Получається, якщо ти ремонтуєш, ти получаєш збірну солянку з бушних запчастей і коробку, в яку лазив які, якась людина. Не будемо її поганими словами називати цю людину, але вона туди лазила. А якщо ти купляєш беушну коробку, її ж можна купити більш-менш з невеликим пробігом, от, і туди ніхто не лазив. І той ж самий набір беушних запчастин, тільки туди ніхто не лазив, і ризика, що там хтось щось не так зробив, набагато менше. Беріть коробочку, просіть, щоб дали вам дві, два тижні, нормальні розборки так дають, покататися. Заїжджайте, перевіряйте, по зовнішнім признакам приблизно можна пробіг якось встановити, там пальчик засунуть в диференціал, провести, там є багато нальоту чи не багато нальоту. Ну, то багато признаків є, по яким можна приблизно так стан оцінити. І, і купляйте беушечку, тільки треба теж ставити там, де люди вміють ставити, бо треба деякі маніпуляції там робити, промивати, адаптувати, і все буде у вас класно. А то ті, що нібито ремонтують коробки, не всі навіть і адаптації проводять. Тому я так вважаю, що потрібно коробки на американських тачках на даний момент, так як машин завезено у нас багато і ціни на коробки невисокі, міняти на БУ, а не займатися нібито ремонтом. P сімнадцять F один у нас в минулому. Стираємо. І помилки вже не буде. Так, коди були успішно удалені. Так, ок.
Читаємо. Коди не обнаружены. От. І будемо чекати зворотнього зв'язку з клієнтом, наскільки довго в нього не буде загоратися ця помилка. Всім дякую, до побачення.